Доброго дня, шановні клієнти компанії ADS. У цьому відео хочемо вам розповісти, як пройти реєстрацію у чат-боті компанії ADS для того, щоб ви завжди могли написати своєму менеджеру та своєчасно отримати відповідь на ваш запит. Після того, як ваш менеджер надсилає вам посилання на нашого чат-боту і ви його відкриваєте, перше, що ви бачите, це привітальне повідомлення від самого бота. Воно виглядає наступним чином. Ми бачимо: "Вітаємо вас в ADS Decor. Будь ласка, поділіться номером телефону, натиснувши на кнопку". І нижче бачимо кнопку на "Поділитися номером телефону". Для того, щоб зареєструватися у чат-боті, нам потрібно натиснути на цю кнопку. Натискаємо її, після чого у нас система запитує, чи дійсно ми хочемо поділитися номером, натискаємо "Поділитися номером". Після чого бот у нас запитує, як до нас звертатися. В моєму випадку я прописую Євген. Відправляємо боту. Бот запам'ятав, як нас звуть, після чого він пропонує нам обрати філію, котра нас цікавить, де ми плануємо обслуговуватись. В даному випадку для прикладу буде місто Київ. Натискаємо Київ. Після чого бот пропонує обрати філію. Саме у Києві це буде лівий чи правий берег. Для прикладу оберемо Віскозна, лівий берег. Після того, як ми обрали потрібну філію, бот пропонує, щоб написати запит менеджеру та почати з ним діалог, то треба обрати менеджера, котрому ми хочемо написати, або натиснути кнопку "Не принципово", якщо не принципово. Після того, як ми натискаємо на цю кнопку, у нас починається вже спілкування з чат-ботом. У випадку, як в моєму, якщо ми пишемо у неробочий час, то ми отримаємо автоматичне повідомлення від бота, що повідомлення отримано в неробочий час, і менеджер з радістю опрацює повідомлення у робочі години. Але на цьому етапі вже діалог відкривається з оператором. Оператор вже бачить, що ви до нього хочете написати, і тому вже на цьому етапі ви можете написати запит, котрий вас цікавить, для того, щоб менеджер його опрацював та надав вам відповідь. На цьому реєстрація закінчена. Після того, як менеджер закриє діалог, у вас знову з'являться кнопки "Обрати менеджера", і коли вам буде потрібно знову написати менеджеру якийсь запит, вам буде достатньо натиснути на ім'я потрібного вам менеджера. На цьому реєстрація повністю завершена. Дуже дякую за приділений час.